Вітаю вас, дорога церква. Рад бути в Домі Божому, бачить вас всіх. Сьогодні згадався мені зранку такий вірш, де написано: «Не бійся, черідко мала, бо сподобалось батьку вашому дать вам царство». Зрозуміло, що мається на увазі Царство Боже. Богу сподобалася ця ідея, і треба частіше думати про те, як буде нам на небесах, в небесному Єрусалимі, де написано, що Бог утре всяку сльозу, і не буде більше плачу, горя, смерті, і ми будемо завжди в присутності Божій. Надо більше розсуждати про це. А зараз я хочу, щоб ми відкрили Слово Боже. Євангеліє від Луки, п'ята глава, від двадцять сьомого вірша і до тридцять третього. Тут записані такі слова. Після цього ж він, то єсть Ісус, вийшов і побачив митника на імення Левій, що сидів на митниці, і промовив йому: «Іди за мною». І, покинувши все, той устав і пішов услід за ним. І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього, і був натовп великий митників й інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього, та учням його говорили: «Чому з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте?» А Ісус відповів і промовив до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних». В цьому тексті основне питання, яке хочеться задати, і основне питання проповіді, над яким хочеться порозважати, хто ж це такі праведники, які не потребують покаяння? Бо Ісус говорить, що я прийшов кликати до покаяння не праведників, а грішників. Тут ми бачимо, що протипоставляються два типи людей. Перші грішники, і в контексті цієї ситуації зрозуміло, кого за грішників мали на увазі, мав на увазі Ісус і мав на увазі євангеліст Лука. Тобто грішниками прямо називаються митники. Хто такі митники? Це люди, які, це слово взагалі було нарицательне в ізраїльському народі. Це люди, які працювали на Римську імперію, це люди, які обдирали, оббирали народ. Це в контексті нашої країни, це приблизно назвати когось митником, це те саме, що назвати там корупціонером, взяточником або грішником. І це люди, яких єврейський народ ненавидів, і євреї, і фарисеї взагалі їх просто ненавиділи, вони до їх ніколи в дом не могли зайти, вони з ними не спілкувались, вони вважалися такими грішниками, що з ними навіть не треба і за стол один сідати. Але Христос сидів з ними за столом і каже, що лікаря потребують не здорові, а слабі. Мені подобається реакція Матфея. Матфій, якого називали Левій до того, він був митником, і він увірував, він покаявся і далі пішов за Христом і був одним з дванадцяти апостолів, але до того він був таким же митником, як всі остальні, і відповідно одним з тих, кого єврейський народ презирав. Але після того, як він покаявся, перше, що він зробив, запросив Христа в свій дом, і не просто запросив його самого, а він запросив всіх своїх друзей, кого тільки знав. Всіх своїх друзей, інших митників, інших людей. І перша реакція, яка його була, він хотів всіх познайомити з Христом, він хотів, щоб всі почули Христа, він хотів всіх привести до Бога. Отака правильна реакція. Людина, яка була грішником і покаялась, вона хоче всім розказати про те, що з нею відбулося, і всіх привести до Христа. Точно так само зробив і Левій. І він всіх своїх друзів привів. І Христос, не цураючись грішників, сів з ними за стіл, але зрозуміло, що він не для того там був, просто щоб поїсти і попити вина, а він для того там був, щоб їм проповідувати і розказувати за Царство Боже. Але все ж таки, хто ті праведники, які не потребують покаяння? В контексті тої ситуації, як могли зрозуміти це ті люди, які чули це? Звичайний ізраїльтянин або фарисеї, які задавали питання, чого він їсть з ними. Зрозуміло, що фарисеї рахували, що праведники – це вони. Ми ті праведники, з якими ти, раві, учитель, маєш їсти і пити, і спілкуватися, а не з митниками. Так само і люди, які могли чути цю розмову, вони також в першу чергу думали, що праведники – це фарисеї. Я хотів, знайшов в енциклопедії таку інформацію, хотів би її зачитати, хто такі фарисеї, яким вони були для того народу, для Ізраїля. Написано, що юдей, фарисеї – це юдейська релігійна течія та політична партія, чия назва швидше за все означає відокремлені. Політична партія тому, що в Ізраїлі влада світська і духовна – це було одне й те саме. Вищий законодавчий і судовий орган – це був Синедріон. Це те саме, що якби зараз Верховна Рада повністю складалася із священнослужителів і священників. Не було тоді розділення між законом Божим і законом держави. Це було одне й те саме. І відповідно фарисеї – це була релігійна течія. Назва їхня швидше за все означає відокремлені. Це люди, які відділені від усього, які ведуть інше життя, які максимально стремились для того, щоб виконувати Божу волю. За часів Ісуса Христа вони здебільшого не займали високих постів, але для єврейського народу залишалися духовними лідерами та авторитетами. Було таке прислів'я: якби тільки дві людини потрапили на небо, то один із них був би фарисей. У Біблії фарисеї згадуються в книгах Нового Завіту і здебільшого протистоять Ісусу Христу, випробовують Його, не приймають Його вчення. Фарисеї вірили в духів і воскресіння мертвих. Крім закону, якого вони прагнули виконувати як волю Божу, дотримувались багатьох зовнішніх установ і заповідей, якими доповнили закон.
Тобто в очах народа це були ті люди максимально ревносні, максимально стараються виконувати закон, максимально стараються виконувати волю Божу, які думали не тільки про те, як закон виконати, а буквально вони строго одягалися, в їх був інший строгий тип одягу. Багато інших постанов вони придумали, як правильно руки омивати і так далі. Тобто в очах народу це були великі духовні авторитети і люди, які мали дуже велику повагу серед всього народу. Тобто, якщо когось і могли вважати праведником, то люди вважали в першу чергу фарисеями. Ви чули, навіть така приказка була, якби тільки дві людини спаслося, то один з їх був би фарисей. Тобто в Ізраїлі вони були дуже сильно поважні серед народу. Але що ж говорить Біблія за праведність фарисеїв? Я хотів би зачитати Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ від дев'ятого вірша. Тут записана така ситуація. Христос сказав притчу, написано для фарисеїв, а для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіка до храму ввійшли молитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбники, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не змів, не, не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого, більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. І якщо подивитися на життя цього фарисея і митника, то фарисей набагато більш якісне життя вів. Він старався виконувати закон, він постився, він давав десятину з усього, що надбає. Як Христос колись говорив, що ви, фарисеї, даєте десятину з м'яти і тмину, але головне в законі забули. Тобто мається на увазі, що не тільки десятину вони давали з грошей, а навіть з кожної мелочі, буквально навіть з приправ. Тобто вони були настільки щепетільні в виконанні закону. Але в їх була одна проблема. Вони думали, що законом, виконанням закону вони оправдаються, і ця праведність, вона називається самоправедністю. Вони рахували, що вони краще інших. Ми бачимо, що тим, що вони ведуть інше життя, вони самі в своїх очах ставили себе вище інших людей, вище грішників, і вони так і про себе думали, що ми краще них. І вони себе так оцінювали. Але що, як оцінює таку людину Бог? Написано, а для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні. Про них написано, що Бог оцінює їх, що вони самі про себе так думали, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших. Тобто, якщо ми, навіть ведучи дуже якісне життя, починаємо оцінювати себе, що ми кращі, ніж інші грішники, то це вже дуже тривожний поганий дзвіночок, це називається самоправедність.
Якщо людина буде дуже уважно слідити за своїми гріхами, не залишиться просто часу на те, щоб оцінювати гріхи інших людей і щоб їх осуждати, і оцінювати, хто більше грішник, а хто менший. Самоправедність – це одна із найбільших перепон, щоб прийти до Бога. Також в іншому місті, от ми розуміємо, що фарисеї, тобто в першу чергу самі про себе думали, що вони праведні. І з цього тексту ми це бачимо. Також фарисеї – це ті люди, які бажали самі себе виправдати. Вони не стремились до того, щоб бути оправданими Богом, а вони думали, що виправдають самі себе виконанням закону. Євангелія від Луки, десятий розділ від двадцять п'ятого вірша, записані такі слова. Ситуація одна описується. «І підвівся ось законник один, і сказав, його випробовуючи, «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав, «Що в законі написано, як ти читаєш?» А той відповів і сказав, «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відказав, «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». Але той бажав сам себе виправдати і сказав до Ісуса, «А хто то мій ближній?» Тобто, ізначально питання було задане неправильно. Він запитав Христа, що я маю зробити, щоб осягнути вічне життя. Ми розуміємо, що ми самі цього зробити не можемо, але він задає питання так, що я должен зробити? І Христос йому сказав, виконай закон і живи. Буквально написано, роби це і буде жити, буквально виконай і живи. Питання, тобто відповідь Христа підводила його до того, що закон виконати повністю, ні разу не нарушивши, не можна. Да, ми розуміємо, що закон, якщо виконати так, щоб ні одного разу не порушить, тільки один це зробив, Христос, більше ніхто цього не зробив. Але тим не менше, написано, що законник бажав сам себе виправдати і сказав до Христа, хто мій ближній. Серед фарисеїв була така думка, що рахувалися ближніми тільки інші праведники, а всі інші грішники, вони їх не рахували за ближніх. І навіть виконання закону, от те, що так відповідь цього законника, весь закон він звів до двох заповідей. Перших чотири заповіді можна узагальнити, сказавши «люби Бога всім серцем своїм», а інших шість заповідей можна так узагальнити, сказати «люби ближнього свого, як самого себе». І він весь закон узагальнив, зжато сказав, і Христос йому сказав, да, зроби і живи. Але він бажав сам себе виправдати, і буквально закон вони вже навіть підстроювали під своє власне уявлення. Тобто вони рахували, що достатньо виконувати заповіді по відношенню тільки до інших фарисеїв або до інших людей, які рахували праведниками, і цього достатньо. Але Христос, хотів, показавши йому, що він помиляється, далі сказав притчу про доброго самарянина. Ми її всі помнимо, її зачитувати не будемо.
Тобто фарисеї – це ті люди, які хоча й жили, вони дуже якісне життя проводили, але в першу чергу вони бажали самі себе виправдати виконанням закону і самі прагнули поставити свою власну праведність. Також є ще одна ситуація, яка описує загалом положення фарисеїв перед Богом. В Євангелії від Луки, від сьомого розділа, з тридцять шостого вірша записана одна ситуація. А один із фарисеїв просив його, то єсть Ісуса, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алебастрову пляшечку миру принесла, і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги, і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що кликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто ото ця жінка, що до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на мої ноги, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром. Ми бачимо ситуацію, фарисей відразу осудив цю жінку і сказав в серці своєму: вона грішниця, зрозуміло, що він набагато вище думав про себе, ніж про неї. Але яка, яка ця ситуація? Жінка прийшла з покаянням, вона прийшла до Христа просто з сльозами, з плачом. Зрозуміло, що це ситуація, коли людина грішник кається, а фарисей, відповідно, був оцінений інакше. Христос сказав притчу, основне в цій притчі що? Два боржники це символізують цю жінку і цього фарисея. Написано, що віритель, якому вони були должні, це Бог.
І один, один боржник був винен п'ятсот динаріїв, це символізує людину, яка дуже багато гріху зробила, а другий п'ятдесят. Це людина, яка зробила менше гріха, на прикладі цього фарисея, який значно більш якісне прожив життя, набагато менше зробив гріха, але тим не менше, як Христос оцінює цих обох боржників? Він говорить, як вони не могли віддати цей долг, то Він простив їм обом. Тобто, скільки б гріха ми не зробили, навіть дуже мало, ми самі не зможемо ніколи цей борг віддати. І той, хто згрішив багато, і той, хто згрішив дуже мало, і один, і другий в Божих очах банкрот, і один, і другий потребує прощення. Христос хотів йому показати, що ти, Симоне, який прожив набагато більш якісне життя, ти також потребуєш прощення, як і ця жінка, яка зробила набагато більше гріха. І також потребує покаяння і покриття свого гріха, бо сам ти цей борг ніколи не віддаси. Відповідно, ми розуміємо, що із цих всіх текстів впливає одне, що праведники, які потребують покая... які не потребують покаяння, їх просто не існує. Є тільки самоправедники, які можуть думати про себе, що вони ніби праведні. Як пише про праведність нашу апостол Павло в посланні римлянам в третій главі від дев'ятого вірша записані такі слова. Взагалі він говорить про себе, про іудеїв, і далі говорить, то що ж, маємо перевагу, тобто іудеї, ані трохи, бо ж ми перед тим довели, що юдеї й гелени усі під гріхом, як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би, усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного, гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали, нема страху Божого перед їхніми очима. А ми знаємо, що стільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути усякі вуста і щоб став увесь світ винний Богові, бо жодне діло ділами закону не виправдається перед ним, законом бо гріх пізнається. Павло говорить, що взагалі немає ні одного праведника, ніхто не може бути праведним без Бога. Тобто закон, мається на увазі закон Божий, якщо й говорить, то так, що всяка людина замовкає і стає перед Богом виновна, тому що не оправдається ділами закона ніяка плоть. Тобто, виконуючи закон, не можна оправдатися цим. Закон – це не те, що буде оправдувати, це те, що обвиняє. Це як обвинительний приговор. Ти зачитав, і можна тільки відмітити, по яким пунктам хто винуватий, і людина тільки законом осуджується. Оправдати може тільки Бог, а не виконанням закону. Тобто ми розуміємо, що Праведників, які не потребують покаяння, їх просто не існує. Є тільки самоправедники, яким неможливо покаятися, тому що людина, яка рахує себе праведною, вона не рахує, що взагалі потрібно їй каятися. Та людина не рахує, що їй потрібен Бог. Є люди, які в світі, наприклад, живуть якісним життям, які говорять, мені Бог не потрібний, тому що в мене і так все хорошо. В мене є діти, робота, дружина, я не п'ю, не курю, матюками не матюкаюся, і відповідно Бог потрібен тим, хто пропадає, там, алкоголікам, якимсь чи наркоманам, чи ще комусь. Така людина ніколи не зможе покаятися, бо вона не рахує себе грішником. Може бути інша ситуація, може бути релігійна людина, яка читає Писання, яка може молитися, але все одно вона настільки ставить себе вище інших людей, що ця самоправедність, як фарисеїв, також заважає їй покаятися. І така людина якраз і є тим самоправедником, який не може покаятись перед Богом. Він не рахує, що він, він ніколи грішником себе не чувствував. Ми віримо, що віра – це дар Божий, і покаяння – це дар Божий. І тому, поки Господь не торкнеться, ми взагалі не можемо навіть побачити свою гріховність. Ми рахуємо себе нормальними людьми, ми всячески себе оправдуємо, ми схильні до того, щоб порівнювати себе із людьми, які гірше мене, дивлячись на когось, можемо собі думати, та ми по сравненню з ними ще нормальні люди. І відповідно, якщо Господь не торкнеться, ми не можемо навіть правильно оцінити свій стан, ми не можемо покаятися. Мені подобається, в Ромнах є церква протестантська, я не знаю якого братства, але як їхати на Суми, там на церкві великий банер наклеєний і написані такі слова, що Христос – це не остання надія, а єдина. Тим людям, які думають, що до Бога треба йти тільки всім пропащим, тим, в кого все погано, хто не вміє своїм умом жити, можливо, їм Бог поможе, то ці люди помиляються. Це не остання надія для пропащих грішників Христос, а єдина надія для всіх людей взагалі. Всі потребують прощення во Христі Ісусі. Ніхто не зможе без Його бути праведним, ніхто не зможе оправдати свій гріх, ніхто не зможе ніколи віддати цей борг і війти в Божу присутність. Якщо ми не покаємося, не увіруємо в Ісуса Христа, то ми просто попадемо в пекло. Ми тоді не можемо бути прощені. Як написано в нагірній проповіді, слова Ісуса Христа: «Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне». Хто такі вбогі духом? Це ті люди, які осознають перед Богом свою духовну несостоятельність. Це ті люди, не дивлячись, наскільки їхнє життя прожито якісно або неякісно, не дивлячись на те, чи багато гріха вони зробили, чи мало, вони розуміють перед Богом, що вони винні перед Ним, які оплакують свій гріх, які перед Богом визнають свою вину, які визнають, що без Бога вони нічого не стоять, і вони без Його попадуть просто в пекло. Ті люди, які розуміють, що якщо Господь прямо сьогодні накаже мене за мій гріх і відправить в преісподню, Він зробить справедливо. Люди, які це осознають, вони і є тими, хто називається вбогими духом. І написано, що блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Поки до цього стану ми не прийдемо, то покаяння людини неможливо і прощення гріхів неможливо. Так що хай благословить вас Господь, брати і сестри, і також тих, хто ще на шляху, щоб ми прийшли до цього стану, коли ми осознаємо перед Богом свій гріх, коли розуміємо, що ми без Його нічого не вартуємо, що ми без Христа не можемо бути оправдані і що ми не можемо бути праведними без Його. Амінь.